Добрий день, мене звати Лафінчук Валерія, я здобувачка освіти Запорізького професійного ліцею сервісу. Навчаюся в групі чотири двадцять три на другому курсі за професією квітникар-флорист. В рамках обласного еколого-патріотичного проєкту «Зелена хвиля перемоги» ми приймаємо участь в практичній екологічній ініціативі «Садок вишневий біля хати» і хочемо закласти сад біля нашого ліцею, а вишневі дерева виростити власноруч.
Для цього ми використали різні технології вирощування, а саме живцювання та розмноження кореневими пагонами.
Для досягнення кращого результату будемо використовувати стимулятор корнеутворення – корневин. Його застосовують сухим способом і у розчині. Використання корневину у розчині. Зрізали живці довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Кореневин розвели у воді відповідно до інструкції на упаковці. Помістили живці у розчин так, щоб нижні два-три сантиметри були занурені. Сухий спосіб. Ми обрали здорові, міцні пагони, зрізали їх довжиною десять сантиметрів. Нижній зріз краще робити під кутом сорок п'ять градусів. Підготували пухкий вологий субстрат із торфу та піску у співвідношенні один до одного. Потім його потрібно змочити водою та занурити в препарат, так, щоб порошок покрив приблизно один-два сантиметри. Зробили невеликі заглиблення в ґрунті і посадили живці, щоб опудрена розчином частина була в землі. Злегка ущільнили ґрунт, полили водою. У подальшому догляд за живцями полягатиме в наступному. Перше, необхідно буде забезпечити живцям достатнє освітлення і тепло. Друге, підтримувати ґрунт вологим. Третє, живцям у розчині періодично потрібно буде міняти його на свій.
Після вкорінення живців з використанням стимулятора росту кореневіну ми заклали розсадник на території клумби нашого ліцею, облаштований у вигляді стилізованої ділянки. Виготовили огорожу тин з тополі, висадили вишневі саджанці для дорощування поруч з такими символами української затишної оселі, як калина, мальва, іпомея, соняхи, гарбузи, кукурудза та бамія.
Наші маленькі саджанці зростатимуть, та згодом кожен бажаючий студент чи працівник нашого закладу зможе забрати з собою їх та розповсюдити родинні традиції та символ духовної єдності по всіх куточках нашої країни. Дякую за увагу!